В шоу «Нікополь має талант» Валерій Кожевніков заспівав романс. І це був справжній тріумф. Окрім трьох «так», чоловік отримав купу схвальних відгуків і компліментів від журі. Це надихнуло Валерія на участь в шоу більшого масштабу. Він пішов на «Х-фактор», заспівав романс і пройшов далі. Чоловік впевнений, цей успіх через вдалий вибір репертуару.
Романсы, они остаются, мне кажется, в века. Их поют и наши деды пели, и наши прадеды, и наши бабушки, и мы поем. И когда я начал петь, я понял, что я попал в десятку.
Співати Валерій полюбляє з дитинства, проте професійно цим не займався. Його професія – моряк. Витримка і стійкість характеру, яку набув в роботі, сталася в нагоді і на «Х-факторі». А от пішов на шоу чоловік через прохання дев'ятирічного сина.
Когда ребенок тебе говорит: папа, давай. И ты понимаешь, что ты, может быть, и не можешь, но ты должен. Должен не в плане обязанности какой, а должен духовно, ты должен где-то внутри сказать себе: так, а ну подтянись.
Отже, Валерій пройшов попередній відбір, потрапив на телекастинг і в тренувальний табір. Розголошувати, що буде далі, чоловікові забороняється контрактом. А от своїми враженнями від п'ятого «Х-фактору» Валерій Кожевніков поділився залюбки.
Пятый X-Factor будет шикарный, будет более насыщенный драмами, более насыщен программами, более насыщен вот этими непредвиденными вещами, которые продюсерский центр X-Factor сделал X-Factor 5, не похожий ни на один, ни два, ни три, ни четыре.
Побачити нікопольця на головній сцені країни та повболівати за земляка ми зможемо вже наприкінці серпня, коли розпочнеться трансляція п'ятого талант-шоу «Х-фактор».